Вітаю всіх шанувальників лампової техніки. Сьогодні я вам презентую повністю відреставровану, модернізовану, осучаснену радіолу лампову Мінськ п'ятдесят вісім. Приїхала вона до мене на реставрацію з міста Героя Одеси. Одеса. В попередніх роликах було видно її стан до реставрації. На сьогодні роботи закінчені, радіола повністю робоча, радіо працює на всіх діапазонах, довгі, середні, короткі хвилі. У ка ве блок перероблений на прийом сучасного еф ем діапазона. Оце до неї паспорт. Ось радіола Мінськ п'ятдесят вісім. Цю радіолу випускав Мінський радіозавод імені Молотова. Це радіозавод знаходиться, знаходився в Білорусі, місто Мінськ. І до п'ятдесят сьомого года він носив ім'я, е, міністра іностранних діл Совєтського Союзу Молотова. Тоді, коли їх всіх репресірували після смерті Сталіна, завод перейменували в, е, завод імені Леніна. Так що ця радіола Мінськ п'ятдесят вісім Мінського завода, радіозавода імені Леніна. Отак вона виглядає збоку. Повністю все відновлено, шпон, новий лак, спереді, ззаді, зверху. Відновлений програвач вінілу. Потім покажу, як він працює. Сюди ще вмонтований цифровий еф ем-модуль для того, щоб осучаснити цю радіолу. І вона могла приймати не тільки оті хвилі, які були ізначально в цій радіолі, а більш розширену з Bluetooth, дві флешки. От, з цієї сторони переключатель режимів на проігруватель і модуль. Отак виглядає. Так, зараз подивимося, що робиться ззаді. Це збоку. Тут збоку стоять два високочастотних динаміка, в народі кажуть піщалки. Вони підкреслюють, е, ну, розширяють діапазон звучання основного фронтального динаміка і дають таке збалансоване звучання низьких, середніх і високих частот. Отак виглядає ззаді.
Пройшовся я тут паяльником, інструментами, деталями від сетевого провода до динаміків. Все поміняно, пропаяно з любов'ю до кожної деталі. Отак виглядає. Це основний динамік, марка п'ять Г Д чотирнадцять. Дуже непоганий динамік. Звучить для лампи, для лампового радіо він исключительно хорошо. Такі динаміки приміняються ще в радіолі Дружба і радіолі Люкс. Але їх там два штуки стоїть. Там двохтактний ламповий підсилювач. Тут на одній лампі. Ну, цього достатньо. Потужність заявлена паспортом два вата. От. Це те саме, що китайських двадцять ват чи сорок ват. А лампових два вата вона звучить достойно і громко, і м'ягенько. От так от все зроблено. Тут під низом погано видно, тут монтаж перемикача екранірованим проводом, модуль, розводочка зроблена акуратненько, щоб воно ще грало сімдесят років, як мінімум.